Друзі, вітаю вас на каналі. Це екзаменаційний маршрут номер чотири сервісного центру дев'ятнадцять сорок два. Він починається отам, де у нас йолочки і стоять оці автомобілі, бачите, навчальні. Потім треба заїхати сюди, в общем, в гараж на оцю прилеглу територію. Я цього показувати зараз не буду. Кому цікаво, будь ласка, дивіться у е, перших трьох маршрутах, там є саме цей заїзд, я його коментую, як я заїжджаю. Тому, кому цікаво, дивіться. Друзі, до речі, всі е, є, маршрути є на каналі, всі п'ять. А кому цікаво, також є маршрути сервісного центру дванадцять сорок дев'ять по вулиці, по проспекту Слобожанському, тридцять один Д. Тут поворот не потрібно вмикати, якщо що. Дорога змінює просто напрямок. Тому, кому дивіться, по другому сервісному центру в місті Дніпро також є відео. Якщо у вас є бажання допомогти каналу, бо все робиться на власному ентузіазмі, будь ласка, карта Приватбанку є в описі цього каналу, а також у закріпленому коментарі. Я зараз перелаштовуватись тут зразу не буду, тому що тут є така досить глибока калюжа. Вже тут я вмикаю показчик поворота та перелаштовуюсь до суцільної лінії розмітки. Це дуже важливо. І вимикаю поворот, бо він сам не вимикається від такого радіусу повороту. Рухаємось прямо, під'їжджаємо до пішохідного переходу, знак п'ять тридцять вісім крапка один і з іншого боку знак, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка два. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо на Запорізьке шосе. Бачимо, у нас суцільна лінія розмітки до пішохідного переходу, а також після. Тому, друзі, ні в якому разі не, не виїжджайте. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по Запорізькому шосе, та продовжуємо рух прямо. Бачимо знак три крапка двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості сімдесят кілометрів на годину. Нагадаю, не можна рухатися зі швидкістю більше, ніж зазначено на даному знакові. Но вам раджу їхати десь кілометрів сорок, ну максимум сорок п'ять. Чим повільніше ви будете їхати, тим правильніше будете реагувати на зміну дорожньої обстановки. Зупиняємось так, щоб ми бачили колеса автомобілю попереду і ще трішечки дороги. Отак от. Так буде нормально, якщо що, вивернути, якщо там хтось зупиниться, хтось на аварійці буде. У нас, бачимо, секція ввімкнулася для повороту ліворуч, також для розвороту.
А у нас буде основний сигнал світлофору, там будуть контурні стрілки, зараз ми на них подивимось. п'ять секунд залишається, я вже вмикаю першу передачу. І бачимо, що у нас контурна стрілка для, е, верніше, основний сигнал зелений для руху прямо. Ну, тут інших напрямків і не може і бути. Рухаємось прямо. І тут, друзі, як тільки ми це перехрестя проїхали, вмикаємо лівий показчик повороту, дивимось, там автомобілі нам дозволяють перелаштуватись. Я подякую аварійкою, а ви цього не зобов'язані робити, бо цього в правилах дорожнього руху нема. У вас і так буде достатньо задач для того, щоб вдало скласти іспит. Перелаштувалися, як ви зрозуміли вже я, тому що е, права полоса для повороту праворуч. І ми чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо, що у нас там знак головної дороги, але ж він у нас не діє, тому що у нас працює світлофор. Якби світлофор не працював, то першочерговість проїзду, перехрестя регламентувалась саме знаками пріоритету тоді б. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Це такий один із складних і довгих маршрутів, маршрут номер чотири. Тому, друзі, передивляйтесь усі маршрути. Той, хто дивиться всі маршрути по декілька разів, вдало складає іспит. Читайте коментарі під іншими відео, люди про це пишуть. З інших міст також. Тому це дуже важливо. Тому що навіть досвідчений водій, коли приїжджає в інше місто, він не знає знаків, там ще щось, і він відчуває деякий дискомфорт. Тому що він привик у своєму місті їздити по знакам, які він вже вивчив. А тут а, приходиться їхати по вже нових знаках. Тому, так, у нас маршрутка зупиняється, тому ми перелаштовуватися будемо вже за маршруткою. І рухаємось прямо. То що вже казати про новачка у такому разі? Вмикаємо лівий показчик повороту і знову ж таки перелаштовуємось у сусідню смугу, тому що у нас права смуга, як бачите, для повороту праворуч. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору перед стоп-лінією, так, щоб її бачити.
Не обов'язково, ось бачите, дивіться, я вам для наглядності покажу. Ось я і зараз якраз ми її бачимо, да? Отак я під'їду ще ось, оп, все. Супер, її видно, бачите? Але ж оцей автомобіль також, він, бачите, він як стоїть. Він ще ближче стоїть до перехрестя, і він зупинився перед стоп-лінією. Тому чому я кажу, що бачите стоп-лінію, це тільки для того, щоб ви, тому що ви, верніш, не відчуваєте габарити автомобіля і не завжди можете розуміти, де у вас знаходяться ваші колеса. Тому краще зупиняйтесь так, щоб її було видно. І це не буде порушенням. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Десь на п'ятій секунді вже можна вмикати першу передачу, витискати зчеплення у кого механіка. Також тут бачимо знак головної дороги, але ж у нас світлофор працює. п'ять секунд залишилось, витискаємо зчеплення, перша передача, підводимо зчеплення і на дозволяючий сигнал їдемо. Але дивимось все одно праворуч, тому що хтось там може їхати на забороняючий сигнал світлофору. Вмикаємо правий показчик повороту, подивилися у праве зеркало, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, та перелаштувались у праву полосу. Забороняючий сигнал світлофору. Зупиняємось. Це ми на червону хвилю потрапили, зупиняємось на кожному світлофорі. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. По мірі того, як автомобіль знижує швидкості від вашого натискання на педаль гальма, треба зменшувати натиск на педаль гальма. Саме тоді відбудеться плавна зупинка автомобіля. Тому що якщо ви не знижите цей натиск, не знизите, то буде такий неприємний досить клівок відбуватися. Рухаємось. Бачимо зупинку громадського транспорту. І зараз ми вмикаємо правий показчик повороту. І нам необхідно повернути праворуч на бульвар Праці.
Я вмикаю другу передачу, ви там дивіться, чи першу, чи другу, як вам, бо в інших в різних автомобілях може бути по-різному. І в мене просто перша передача досить коротка. І, друзі, і саме головне, що я вам хотів сказати, чому я за ці передачі почав казати, що саме головне це то, що всі дії, зв'язані з перемиканням швидкостей, вам необхідно виконувати до повороту. В повороті ніяких перемикань в ідеалі відбуватись не повинно. Ви в повороті обертаєте кермо і спрямовуєте автомобіль по необхідній для вас траєкторії. За виключенням деяких ось випадок, так, буває, що треба перемикати, але ви повинні намагатись все зробити для того, щоб ще до поворота обрати необхідну передачу і вмикнути її. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Космічну. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту, але ми вже не встигаємо, тому стоїмо з вімкненим сигналом повороту. Сьогодні вітер трохи бушує, бачите, які вітки у нас тут такі на дорозі присутні. Немає у нас тут ніякої зеленої стрілки, але, друзі, це все зроблено для безпеки руху. Там, де безпечно є можливість розвантажити перехрестя, там дорожні служби встановлюють зелені стрілки. А там, де це небезпечно, цього не роблять. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. На перехресті руки з керма знімайте, покладіть їх на колінки, і тоді ви трохи заспокоїтесь. Також вам раджу проговорювати все, що ви робите на іспиті. Трохи стресова ситуація у вас буде від цього знижуватися. Повертаємо праворуч, ще додатково подивимось там ліворуч, там ніхто не їде для нашої безпеки і взагалі для безпеки дорожнього руху. І зайнявши крайнє праве положення, рухаємось прямо.
Зараз на цьому Т-образному перехресті нам необхідно повернути ліворуч. Бачимо знак п'ять шістнадцять, напрямок руху по смугах. І ліворуч ми можемо повернути як з правої, так і з лівої смуги. Ну, давайте ми будемо повертати саме з правої смуги. Вмикаємо лівий показчик повороту і зупиняємось перед маршрутним транспортним засобом. Там у нас бачимо знак кінець головної дороги, дати дорогу, але ж у нас світлофор працює, тому а маршрутчик, я зрозумів, <laughs> що він зупинився. Йшли люди, він думав, що вони сядуть до нього в маршрутку, тому він зупинився, мабуть, перед ними. Можливо, так. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. І зараз ми будемо повертати ліворуч на Запорізьке шосе. п'ять секунд залишилося. Я вже вмикнув першу передачу. І повертаємо. Тут у нас рельси, трохи на них швидкість знижуємо. Проїхали і можемо рухатися далі. Займаємо крайнє праве положення. Бачимо знак зупинку заборонено. Маршрутка у нас зупиняється. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало, повернули на півсекунди голову, об'їхали маршрутку і повернулись у крайнє праве положення. Попереду у нас знов зупинка громадського транспорту. Вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємось у сусідню смугу, тому що права смуга для руху праворуч. Нагадаю вам, що при перелаштуванні вам необхідно повернути, вам необхідно надати перевагу, верніше, транспортним засобам, які е, рухаються по полосі, на яку ви повертаєте. Друзі, дивіться, я тут не буду займати крайню праву полосу, тому що, дивіться, оці всі автівки, вони повертають праворуч. Тому я не хочу блокувати цю полосу. Бачите, там навіть один також чи прозівав, чи просто чи поспішає, чи що. Він е- зробив так, щоб автомобілі могли повертати праворуч там, до торговельного центру. Тому я вже не буду за цю полосу перекривати, хоча по правилах дорожнього руху я повинен рухатися якомога правіше.
І зараз також після проїзду цього перехрестя я вам раджу вже заздалегідь вмикати лівий показчик повороту та перелаштовуватись у сусідню смугу, тому що у нас там буде перехрестя з круговим рухом. Я нагадаю вам також правило дорожнього руху, що за одночасного перелаштування перевагу має водій, який рухається у правій полосі. Тобто водій, який рухається у лівій полосі, повинен надати перевагу водієві, який рухається у правій полосі. Не дивлячись на те, що згідно правил дорожнього руху не треба вмикати лівий показчик повороту, бачимо, що всі абсолютно автівки його тут вмикають. І ми також ввімкнемо. А знаєте чого? А того, що якби зараз в лівій полосі автомобіль з'їжджав би сюди на вулицю Аеропортську, ось сюди, ось праворуч, то зараз тут я вже перемикаю, вмикаю правий показчик повороту, то він би бачив би мій лівий поворот, і йому було б зрозуміло, що я їду по кругу далі. Бо правий показчик повороту він мій не бачить. Він може чисто теоретично уявити собі, що я буду з'їжджати з кругу, розумієте? І нерідкі Д Т П на перехрестях з круговим рухом. Не дивлячись на те, що перехрестя з круговим рухом – це безпечніше перехрестя порівняно з класичним перехрестям, все ж таки деякі Д Т П бувають, але вони менш, менш катастрофічні. Не зря зараз у всі, по всіх містах України переробляють перехрестя по можливості при ремонті доріг на перехрестя з круговим рухом. І це дуже гарний тренд, тому що це все рухається до безпеки дорожнього руху, безпека понад усе. Знову ж таки, нам тут, як і на початку маршруту, не треба вмикати ніякого показчика повороту, тому що просто дорога змінює напрямок. Друзі, я вам бажаю вдало скласти іспит. Підписуйтесь на канал, підтримуйте канал матеріально, будь ласка, карта Приватбанку є в описі. І до зустрічі на дорогах. Всім пока!